Доброго дня, дев'яте серпня. Зараз буде огляд по такому сорту ожини, як Блек Сатін. Це пізній термін достигання. От він в мене прямо аж до жовтня, от до, можливо, даже навіть і до середини жовтня. Воно починає щойно це із серпня і десь два місяці в мене є ожина. Ожина при повному достиганні має дуже хороший смак. Хороший смак, післясмак такий приємний, насичений, <clears throat> солодка, соковита і ароматна. От я, це один із тих сортів, який я збираю на вино. Тоді вино виходить дуже таке насичене, ароматне. Наприклад, бжезіна, яка десертна і дуже смачна сорт, вона от не, не так підходить, як, наприклад, от Блек Сатін чи Честер, наприклад. Там такі насичені смаки. От саме ці сорти я для вина збираю. Ну, я б сказав би, що це все-таки десертний, десертний сорт. Тут поряд у мене далі пішов уже чеченська, берстна. Це вже така крупна, така дуже крупна. Відео я знімав. Тут поряд от у мене прямо фундук вона прямо зайшла. Саме Блек Сатін. От саме Блек Сатін, на відміну від Чачакської, я підніс би до десертних сортів. От саме от коли при достиганні, взагалі шикарний сорт. От якщо достигне, то взагалі кислинки не, не відчуваю. Тобто, хто має бажання завести пізні сорти, вже туди в кінці літа, от я радив би б саме. Ну, у мене саджанців три-чотири буде, то я думаю, в кого є бажання там ожину замовити, там у мене потрійна корона, буде там бжезіна, теж Честер, Чачакська там небагато, але трошки буде. Тайбері, ожина малина, то можете замовляти. В жовтні вийшли. Дійсно, сорти перевірені, хороші. Про плюси-мінуси я кожного сорту розказую. Тут, що З мінусів вона пізня і просто може не хватить сонця. Це рік сонячний, бездощовий, і ожина чудово в мене всі сорти доходять. Навіть пізні сорти, от уже раніше, ніж вона зазвичай в мене десь двадцятого серпня, от вона, ну, з середини серпня фактично. Тут уже тиждень, як я от пробую цю ожину. Блек Сатін.